Всім привіт, друзі! Що, продовжується робота. Продовжується робота. Все ж таки я вирішив відділити от тут і тут. І тоді щось теж розіграю тут. Про, прорізни свою саморобну ножик. І починаємо помаленько рухатись. Тут біля кола трошечки винімаємо, не сильно глибоко. Тут оп, не залізти. Наголошую ще раз, я сам тільки вчуся, не претендую ні на які звання вчителя. <laughs> Ні-ні-ні, ні в якому разі тут трошечки щось. О, я тільки сам навчаюся. О, був сучок і бачите, трошки чик пішло, ну нічого. Так само на якість відео, на якість звуку теж прошу вибачення. Знімаю на телефон. О. Так, все, прирізали, беремо знову цю стамесочку. І нею вже чуть-чуть, чуть-чуть, по чуть-чуть. Такі от. Але вони мені такі прикольні оці полукружечки. Вообще, ну, взагалі такий вигляд мають прекрасний. На фоні музика грає, теж вибачаюсь. Можливо, не чути, можливо, всім чути добре. Напишіть в коментарях, чи не заважає вам. На <laughs> яка музика грає. Ну, тут, як кажуть, кожному подобається своя музика. Мені така в даний момент е, нравиться в переважній більшості мого настрою, <laughs> так скажем. Закордонна без слів, бо зі словами щось я англійську мову погано знаю. Всі інші то тим більше. Тому слухаю без слів. Інші музичні напрями різних країн практично не слухаю. Не знаю.
Ой, бачите, от помилка. Чок-тик, і вже є царапинка. Ну нічого, я знаю, як її потім виправити буде. Трошки, навірно, десь поспішаю. Ось так відділяємо. І ще досі в дійсності не, ну, не придумав, що тут вирізати. Чи залишити так. Бо чим більше нарізаєш, тим. Ну, але я сильно не буду в глибину йти. То, в принципі, не повинно воно, як щось поставиш, я вже пробував, до речі, от пробував для таку тарілочку, от вона навіть не хитається, нічого, так само тут з краєчку, але тут буде ручка. Тарілочка, ну, не повинно вона от нормально стоїть, нормально стоїть. Так що, ну, можливо, і от саме де різьба, то вона і нормально стоїть, вона не, не хитається. <coughs> Щось якесь, то лі кашель, то лі що. Що я говорю? О. Все, тут підрізали. Тепер треба буде братися різати трикутнички. Далі. Так, стамесочку приймемо. Заховаємо. Поки що вона нам не потрібна. Прорізний теж, в принципі, не... А, ні, сюди, прорізний сюди. Так, цей хай ще буде, цей буде. Ах, йолки-палки, чуть не відколовся. От моя якось і помилочка є. Знав, знав, саме головне, що знав. І все, все рівно її повторюю, ту помилку. Ах, ну нічого, ну вроді би тримається, не відколовся. Частина вон цього, цього, от. Ні, тримається, тримається. Добре, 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 добре.
Так, тепер надо, потрібно, значить, з цієї сторони підрізати. Оп. І даже навіть, навіть ні, ні. Потрібно спочатку з цієї, бо щось якось так себе веде деревина, дуже цікаво. Як пробував спочатку тут підрізати, підриваються ці. З цієї підриваюся сюди, знаєш, ну, зараз попробуємо з тієї сторони, як воно буде себе вести. Підрив іде колосальніший, не знаю, це просто о, підривається. О. А ну, попробуємо з цієї сторони. І саме головне, що ж глибоко не залажу зразу. Все одно йде, йде підрив. Ужас. Може, зараз щось будемо. А з цієї сторони нормально. З одної сторони підривало, з другої було добре. Ну що, помаленьку, помаленьку виріжемо. Так, з цієї сторони підрізаємо. Потім попідчищаю. Да, йде підрив. Йолки-палки. Що ж таке, чого вона тут так іменно оця половина? Я казав, показував. Оця досочка, от вона склеєна, якраз воно йде тут на кінці підрив трошки. Тут скільки в мене виходить? Раз, два, три, чотири. Да, якраз от тут йде. І волокно тут зачищено, я не можу зрозуміти. А, от так іде. От так, на, на спад йде. Якраз на спад йде і йде підрив. Ну нічого, ми впораємося з цією нелегкою задачею. Ой, як я. Ай-яй-яй. Ну нічого, нічого. Помаленьку, помаленьку. Йде підрив. Колосальніший. Дуже-дуже бути обережним, щоб не, не лопнуло ніде нічого. Не скришилося. Або різати за два рази, щоб ну, був варіант ще покрити ґрунтовкою, ґрунтом або лаком. Але щось, ну, вже пізно. Ладно. <clears throat> Ну, в принципі, ніколи не пізно. Але я лучше краще акуратненько. Акуратненько, акуратненько, акуратненько буду вирізати. Можливо, за два рази брати, не так зразу різко.
Да, дуже-дуже, дуже-дуже така тонка робота. Боюся підірвати, а воно, як завжди, саме такий момент може і підірватися. Ну що, ми впораємося з цією задачею. Да, по-правильному кажуть, отут спочатку, ну, типа, треба прорізати, а воно так підриває його взагалі, що нереально. Тут от по чуть-чуть, по чуть-чуть можна буде. О, щоб... Саме от лопає оцей борт і оцей, виходить, дуже сильно. Я не знаю, чи то деревина якась із-за із-за того, що довго лежала вона. Ну, але ну, я б не сказав, що вона така. Ну, не знаю, не знаю, чому. Ну, чомусь так воно йде в мене. Ну, нічого. Потім будемо більш детально. Так, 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 так. <clears throat> А, ну да. Трошки незручно мені. Да, нам потрібно буде з цієї сторони брати, підчищати. Потім вже як доріжу до самого кінця. Тоді буду знімати відео, зніму ще раз, вийду в ефір. Як підчищаю. Ну, а далі треба буде розігрувати отут всередині. Побачу. Ну, я вже маю, маю задуми які. Я зроблю таку через одну великою полукруглою стамескою. Раз, один, два, три і сюди. В загальному, а, тут з цієї, ну, знаєш, вийде один, два, три. І так само тут один, два, три. Великою стамескою. Потім в цю саму, в цю сторону буде між ними. Раз, два.
Один, два, три. Да. І тоді кутовою стамескою ще раз пройдемося. Ну, досить таки непогано. Все, коментуємо, ставимо вподобайки. До нових зустрічей!